Від голови оргкомітету Вероніки Кохтіної привітати вас з тим, що наш фестиваль підходить до кінця. За цей час ми отримали майже сто шістдесят вистав від ста десяти театрів. Це театри з України і українські театри з інших країн. З України це майже шістдесят міст. І для нас було важливо, щоб мистецька спільнота, театральна спільнота відчула, відчула єдність, відчула розуміння того, що ми разом в будь-яких обставинах. Ми зробили такий сайт, сподіваючись, що цей сайт буде таким своєобразним енциклопедією української культури. Кожен колектив буде мати і має там свою сторінку. Наступний театр, який ми хочемо представити, навіть не театр, ми хочемо представити дуже особливий заклад, можна сказати, це мистецька театральна школа, директор Олена Ткач, режисер Федір Ткач. Взагалі, це унікальний навчальний заклад. Він не має аналогів в Україні, бо це театра-, театральна державна школа дуже високого рівня. Я від, ну, насправді я не знаю навіть, чим порівняти рівень, який, бо ми дуже давно співпрацюємо і бачимо вистави цієї школи різних поколінь. І кожного разу просто приємно здивовані рівнем, які вистав, матеріалу, режисерської роботи. Треба сказати, що кожен, кожна група – це окремий театр. І кожен навчальний рік завершується фестивалем навчальних показів, театральний букет. Це тридцять повноцінних вистав. Ви вдумайтесь, кожен рік тридцять повноцінних вистав. Насправді можна сказати, що це професійна підготовка дітей до театральної, до професійної театральної діяльності. Тобто системна шкільна програма театрального навчання. Це нав-, отримують навички акторської майстерності, сценічної мови, сценічного руху, вокалу, хореографії, історію театру, загальну історію, риторикою, поетикою. Е, е, беруть участь у, у театральних постановках е, професійних театрів. Е, серед випускників мистецької театральної школи Одеси е, багато студентів вищих навчальних закладів всіх театральних вузів Києва, Ки-, України. Це Києва, Харкова, Львова, Дніпра, Братисла-, вчаться вони в Братиславі, в Софії, в Кракові.
Багато діючих акторів, режисерів театру і кіно, художників, музикантів, педагогів, фахівців безлічі творчих професій. А з дві тисячі дев'ятого року школа стала методичним центром, певним таким своєрідним методичним центром початкової театральної освіти країни. На базі школи проводяться всеукраїнські семінари практикуми для викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. І проводиться, це дуже цікаво, досвід насправді, відкритий фестиваль абітурієнтів творчих навчальних закладів вищих «Театр Про». Унікальний заклад, унікальний досвід. І ми звертаємо увагу на те, що на ті заходи, коли, які відбуваються на базі цього, цієї школи. Вони унікальні і дуже корисні як для, <clears throat> дуже корисні як для <clears throat> учасників театральних колективів, так і для викладачів. Пане Федоре, ви нас чуєте на, на зв'язку?
Так, так, чую вас.
Так, да, да, будь ласка, пане Федоре, вам слово, тому що ну, ми можемо довго розповідати про ваш заклад, але краще всього про нього скажете ви.
Чи чути мене?
Будь ласка.
Дякую, Михайло Соломоновичу. Ну, по суті, ви вже гарно так все розказали. Я буду дуже стислим. Я просто радий, що ми ще застали час, коли йде програма «На добраніч діти», так, малята. Десь вона в цей час якраз виходила, тому ми встигли ще. Ще малята нас почують. Я дуже дякую, ну, тим шістнадцяти учасникам, які дивляться ще ефір. Е, ну, по суті, е, все сказали. Ми дякуємо Мистецькій сотні за те, що нас запрошують на е, такі фестивалі гарні. Дякуємо, вже повторюся, всі колеги сказали, що це дуже е, крута справа, яку ви робите, і е, це добре, що наша спільнота е, об'єднана. Так, ми маємо змогу бачити один одного, дивитися вистави один одного. Це е, на, найважливіше, що можна, може зробити цей фестиваль. І дуже сподіваємося, що вже цього року е, можна буде планувати якісь проекти і зустрічатися наживо. Е, хочу сказати, що е, школа працює, ми почали працювати ще чотирнадцятого березня минулого року, тобто ми недовго посиділи там в підвалах, потім зрозуміли, що треба боротися. Зробили хештег «Мистецтво теж зброя» і вийшли на заняття. Працюємо офлайн, працюємо наживо, Дякувати Богу, Одеса в порівнянні з іншими українськими містами в часи війни це такий собі санаторій. Ми тут, звісно, війну відчуваємо, але не так, як, на жаль, всі наші області, які ближче до, значить, кордону з нашим сусідом. Ось, але ми також намагаємося підтримувати нашу армію, наших військових, волонтерити. Ми зробили багато мистецьких проєктів, теж збирали кошти. Я слухаю колег, і мені дуже радісно, я радію за те, що всі цим займаються, всі якось допомагають армії. Ну, це, звісно, значить, кожен, мені здається, митець намагається зараз щось якось на своєму невеличкому ділянці свого мистецького фронту щось робити. Тобто школа працює, і навіть минулого року ми зробили вистави, навіть одну наживо, і ми її представляли на цьому фестивалі, і теж вона була благодійна, і теж збирали кошти. І наші діти вступали до вишів, це найголовніше завдання нашої школи. Нагадую, що, можливо, цього року нам вдасться зробити наш фестиваль «Театр Про», тож запрошуємо всіх ваших учнів, які цього року стануть абітурієнтами і захочуть вчитися на театральних вишах. Наш фестиваль якраз для них. Зайдіть до нас на наші ресурси, і там все детально про це розказано. Я всім бажаю успіхів, всім бажаю, щоб ви продовжували займатися своєю справою, навіть якщо комусь, як багатьом нашим учням і викладачам, довелося виїхати за кордони України, але тримаємо зв'язок, віримо в перемогу, донатимо на армію, і все в нас буде добре. І ми всіх запрошуємо до Одеси. Театральна школа готова всіх прийняти в будь-яких форматах, форматах просто дружньої зустрічі, зустрічі колективів, фестивалів, майстер-класів, конкурсів. Ми готові, ми активні, ми працюємо і вам бажаємо теж цей дух, дух боротьби, дух свободи, справді український дух зберігати. Дякую за те, що ви з нами.
Дякую, дякую, пане Федоре, дякую за взагалі за вашу роботу, за вашу роботу, за вашу творчість. Передавайте привіт директору вашому чудовому.
Звісно.
І я хочу сказати, що це дуже чудовий приклад, ще раз, ще, ще один приклад. Ми бачили за цей час кілька таких дуетів, так, скажімо так. І це дуже тішить, дуже тішить. Вам здоров'я, терпіння, ось процвітання вашій школі, вона дуже потрібна Україні. Ми це відчуваємо, тому що ми давно з вами спілкуємось.
Ось, і до зустрічі в Одесі.
Всіх чекаємо, ласкаво просимо. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.